Так, зараз подивимося, чи в нашій натуральній олії є літр, рівно літр, чи немає літру. Зараз показую, до якої позначки ми наливаємо. І після цього ми, ось у нас є мірний стакан, ми перельємо і подивимось, скільки дійсно, чи доливаємо ми той літр, чи не доливаємо. Ось так. Ось якраз по позначку. Єсть. Тепер дивимося. От у нас мірний стакан, ось у нас літр. І давайте будемо пробувати. Чи є в нашій олії 1 літр? Так, дивіться, як тягнеться хорошо. І... Так. Рівнесенько, дивіться. Рівнесенько літр у нас є в нашій олії. Нагадую, що у нас є два види. Одна нерафінована, фільтрована, інша просто нерафінована. Вони відрізняються кольором і насиченим смаком і запахом. Так, повертаємо назад нашу олійку. Так, зараз ми повертаємо назад. Ось у нас є така колбочка з лабораторії. Дивіться, як гарно тянеться. Так, нагадую, ціна 1 літра у нас 89 гривень для підписників і 105 для інших. Щоб купити, ви можете підписатись на наш TikTok ЗерноЗбут, і в шапці профіля у нас є посилання, щоб замовити нашу олію. Так. Зараз ми сюди ще дві капельки додамо, щоб комусь не досталось менше. Так, через TikTok можете купити. Нагадую, у нас натуральна олія без хімії. І назва її Бірюша. Ви тільки можете купити її у нас через TikTok, більше ніде. Обов'язково підписуйся та куштуй натуральну олію без хімії. Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я.